То є сфера проявлення ваших талантів. У кожного вони є. Коли ви це робите, ви наповнюєтесь фізичною енергією. А коли у вас немає наповнення, ви не можете в світ нічого віддати. Ви пусті. То до чого я веду? Сонячні, де ви віддаєте світ, і місячні наповнювальні, вони повинні бути в балансі. Коли немає сонячних, ми ніяк не проявляємося. Да? Ми тільки займаємося тим нашими хотілками, як то кажуть. Да? Коли в нас немає місячних, то ви самі зрозуміли, то між ними повинен бути баланс. І чому я про це кажу, що це дуже важливо, коли ви складаєте розклад свій, да? Свій шлях до мети, щоб були і ті, і ті дії, і вони гармонійно взаємодіяли. Далі хочу сказати про мультизадачність. Бо успішний успіх уже вчорашній день, ви всі знаєте, да? Мультизадачність, коли людина бере на себе багато-багато чого, що вона хоче виконати за день, за тиждень, за місяць, в неї ефективність падає. І знаєте наскільки? Я вам скажу, що на 47% падає ефективність. Щоб ви просто запам'ятали цю цифру і розуміли, що над вами ні над ким нема ні контролерів, ні начальників. Ви самі автор, редактор і творець свого життя. І тільки ви можете скласти свій розклад так, щоб вам було комфортно, щоб ви комфортно йшли до мети. Бо не мета, не результат наша мета, да? А шлях, по якому ви йдете, від якого ви поступово, покроково отримаєте задоволення. Оце і є життя. Тому те, що не можна зробити за один день, можна зробити за один тиждень. Розкидайте всі ці ваші завдання, задачі. Те, що не можна зробити за один тиждень, можна зробити за один місяць і так далі. Ви повинні йти в тому темпі, в якому вам комфортно, вам легко, вам радісно. Бо ми всі сюди прийшли на цей світ, щоб жити із задоволенням. І саме в цьому і полягає наша задача. Далі, про що хотіла би вам сказати. Правило однієї години. Що я маю на увазі? Звісно, що за одну годину встигнути все неможливо, але виділити собі одну годину, коли ніхто вас не сіпає, да? Ніхто вам не заважає, ніхто вас не дратує. Ви займаєте своє комфортне місце робоче, ви виключили всі гаджети, які вам не потрібні, і ви просто заглибились в себе і працюєте, як кажуть, у потоці. І тоді вам відкривається більше, ви можете, коли ви зосереджені саме хоча б в одній годині. А людина може утримувати увагу, вчителі зрозуміють, ви це знаєте, 1,5 хвилини. На сьогодні це останні дані. 1,5 хвилини лише.
Далі людина втомлюється. Я вам пропоную одну годину або півтори продуктивно працювати. Відпочинок можна і треба робити. Але якщо в процесі тієї години будете відволікатися, бігти робити каву, дзвонити, розмовляти, щось ще таке робити, да, ну такі речі домашні, то не є продуктивність. Ви попийте каву спочатку, заспокойтесь, підготуйте все для вашого комфортного завдання, щоб ви його продуктивно виконали. І тоді це буде саме година присвячена собі. Бо якщо ви відволікаєтесь, отут увага, ви відволіктесь на одну хвилинку, а вам потрібно буде 17 хвилин, 17, щоб повернути свою увагу. Бо очима ви можете бути ще вже тут, да? А ваш мозок бути ще там, де ви тільки що його, куди ви його відправили. То це дуже продуктивна така методика, методика однієї години. Далі, дуже цікавий, я знаю, ви знаєте цей мультик, і тому вам сподобається назва «Шедевральний розклад». Чому я кажу про мультик, бо ми всі родом з Радянського Союзу, і «Приключения капитана Врунгеля» смотрели всі, да? Пам'ятаєте цей вираз? Как вы яхту назовете, так она и поплывет. Якщо ви назвете для себе самі, звісно, свій розклад шедевральний, він для вас буде шедевр. Просто назвіть його і запишіть, і ви вже, читаючи кожного тижня таку фразу, вам буде приємно. Знаєте, як метелики такі от в животі, да? Це шедевр, тобто він на мене буде працювати. Отже, як же його скласти? Продивіться кожну деталь, щоб одне гарне діло або чудова справа, назвіть так, чудова справа, гарне діло, плавно переходила в іншу гарну справу, чудове діло. Так і називайте для себе. І пам'ятайте це, і отримайте своєю увагою це, що в мене тільки гарні і чудові діла. І одне перетікає в інше. І вам буде приємно, коли ви будете дивитися і читати, що ви запланували. Коли ви живете, от так опозиціонуючи свій кожний крок, ну це можна сказати, ще верхня така межа. Да? Тут важливо відслідковувати свій стан, щоб отримувати позитивний відгук від всіх своїх дій, від того, що у вас є чіткий план, що робити. Коли є чіткий план, ви спокійні, спокійні, ну це базове, да? Потім ви задоволені, коли виконуєте кожен день.
Коли ви будете невпорядковані, хаотичні дії робити, у вас знову буде просипатися ота фрустрація. Так, Микола Миколаївич? Так. Ви підтверджуєте. Як я сказала, що коли ми виконуємо з задоволенням, у нас з'являється певний стан. Ну, ви розумієте, коли ви радісні, так? Коли ви натхненні. Зараз новий час, нова ера, нова епоха. На землю посилаються, ну, з езотерики скажу таке одне речення, нові енергії. Вони дуже потужні, дуже потужні. І вони реагують на стан, а не просто на наші безпосередні дії. І коли у вас з цими енергіями буде резонанс, ви піднесені, да? У вас йде потік, ви хочете щось зробити, тоді Всесвіт, він все бачить, він все чує. Ви робите один крок назустріч йому, він робить 10 назустріч вам. Отак зараз все працює. Тому головне бути в належному стані, позитивному, звісно, да? Натхненному, красивому, бо енергія на землю посилається зараз дуже красиві. Далі. Забула вам сказати про одну годину. От я слухала цю дівчину Камілу, вона каже, взагалі-то вже за стільки років, скільки я працюю в НЛП, в мене натреноване фокус уваги. Навіть якщо тут буде якась метушня, я зможу, але це не буде продуктивно. Приходить мама, у дитини кружок. От мама, каже, може забрати на 2 години. І за ці 2 години може написати стільки постів, стільки рілс наперед, да? Бо я працюю продуктивно. В мене є своє робоче місце, яке вона обладнала, вона їм задоволена, воно красиве, стоять квіти. Тобто людина отримає задоволення навіть від цих речей. І все, її ніхто не сіпає, не дергає, і вона працює. Тобто можна знайти такий маленький період, да, там хоча б 1-2 години для себе і втиснути його у ваш розклад. Це було правило одної години. І не забудьте, що розклад наш який? Шедевральний, просто шедевральний. Да. Так, шедевральний. Далі, чим би хотіла ще поділитися? Це є база, і її можна і поставити на перше місце, бо це знання своїх ритмів фізичних, циклів біологічних, да? Знання своєї сили. Коли у вас є єднання з вашим внутрішнім я, хто є я, для чого тут я, да? Що я несу в цей світ, Яка моя місія? Ви відчуваєте свій темп, бо люди різні. Є активні, є проактивні, ви чули таку фразу, да, сучасно. Є енергійні, є спокійні, є більш повільні, є мислителі, вони можуть сидіти годину, але те, що вони мовчать, не означає, що вони нічого роблять. У них йде інтелектуальна праця, і вона може бути важча, ніж звичайна фізична. Різні люди зовсім за темпом, за внутрішнім, да, содержанням, не пам'ятаю на російській, вибачте, змістом, вибачаю.
Змістом.
Тому, якщо ви знаєте, як комфортніше вам, от в такому темпі ви і повинні йти своїм шляхом. Нікого не копіюйте, бо те, що може одна людина, і те, які методи використовує вона, може не підійти вам. І я от у цьому впевнилась, бо я пішла, наприклад, не класичним шляхом в нашій компанії, я створила свій чат так, як мене навчила Наталя Матвіївна. І зараз в мене в чаті 600 людей. А я почала 7 грудня на День Святого Миколая. Микола Миколаївич <laughs> мене дав добро, так сказати, да, він присутній був при цьому. І я знаю чому. Тому що я така, тому що мені це більш вдається. Я знаю свої плюси, да? Ми не кажемо мінуси, а ще плюси-плюси, тобто свої ізюмінки. Я йду в своєму темпі, я просто дивлюсь, як люди отримують якісь певні результати, яким шляхом, які методи. І вибираю з всього того, що підходить більше мені. Ото і є зв'язок з своїм внутрішнім я. І то є най-най-найголовніше, коли ви розраховуєте тільки на ваш особистий темп, да? На ваші особисті таланти. Хочу ще тут сказати, що так, секундочку. Все це повинно, коли ви розумієте себе, це повинно бути не тільки розуміння, а потім, ой, я та розумію, я така, а от той, або та, а вже там, а я ще тільки тут. Ви себе, перша сходинка до себе – це розуміння, тобто чесність. Друге – це прийняття себе такою, якою є. Прийняття з всіма своїми нюансами, характеру, фізичними, підкажіть, привичками, да?
Звичками.
Звичками, я вибачаюсь. Коли ви себе знаєте і сприймаєте, і тут же витікає, а може воно і перше, але в кого вже як. Це безумовна любов до себе. Бо все, що ви робите для себе, воно повинно бути з любов'ю. З любов'ю для себе. І ця любов не повинна бути показовою, вона повинна глибоко відчуватись. Да?
То з того стану любові до себе у вас будуть зовсім інші дії і зовсім інші результати. Це була глава знання своїх циклів, ритмів і сили. Я би ще тут додала від себе, що це зараз модні слова, але так воно і є. Зараз працює в нашу епоху, в наш час знання своєї автентичності, своїх сильних сторін, на яких ви можете спиратися, да? Своїх ізюмінок, як ми кажемо, своєї унікальності і знов не побоюсь того слова, геніальності. Це і є зв'язок з собою. І щоб вам не було соромно проявлятись, якими ви є. Бо є люди, які прийдуть саме на цю вашу унікальність. Вони зрезонують саме вам. Вам не потрібні чужі клієнти, чужі партнери. Да? А ті люди, які зрозуміють саме ваші цінності, і в них вони будуть співзвучні, то і є автентичність, унікальність і геніальність. І саме з неї зараз час проявлятися, щоб отримати свої бажані результати. Дуже переходимо до технічних навичок. Коли я одразу перебіжу трішки раніше, коли я працювала в своїй гімназії на Оболоні в місті Києві, вже почали дітям давати комп'ютерну грамотність. І, звісно, що вчителі ж повинні бути комп'ютерно грамотні, як же, чому ж вчити дітей, якщо не ви? Часу не було. Хтось пручався, я так само, бо я сприймаю нове, ну, сприймала так в штики. І я навчилась просто, ну, не на осліп, не так, як треба пальці на клавіатурі розставляти, да, правильно, щоб друкувати дуже швидко. Я навчилась, як навчилась, методом научного тика. І так зараз друкую. Але це лише приклад. Щоб отримувати 80% результату, можна навчитися якомусь базовому навику, і тоді той базовий навик вам буде давати 20%, так, ви будете витрачати на нього свого часу, а отримувати 80% результату. Так само і з навичкою друкування. Коли людина, от ця ж Каміла дивилась, вона про себе розповідала, каже, я всліпу друкую, тобто вона не пам'ятає, де там, вона не дивиться, де англійська H, а де українська E, да? Вона на осліп друкує, і в неї це дуже швидко виходить. Тобто, отримавши базові навички, які будуть вам в майбутньому економити купу величезну вашого часу, ви прийдете до вашого результату швидше і ефективніше. Ну і будете, звісно, задоволені собою, що ви цього все-таки навчились. Yes, я це зробив, так? Ну, підходимо вже плавно до кінця. Далі в нас йде Стосунки з часом. По-російськи це не час, а не годинник, це отношення з временем. Приведу вам один приклад, а потім вже про концепцію, на чому вона базується, але це основне. У жінки чоловік здав на права водійські і поїхав там на роботу. Каже, йому їхати, ну, від сили 10 хвилин. Пройшло 20, 30. Я йому дзвоню, не бере трубку. Ну, це наш час. Година пройшла. Вона каже, для мене це була вічність. Бо що людина робить? Вона за нього елементарно переживає. Може аварія, може йому погано стало. Тобто думки там вже різні в голові. А минула насправді, вона потім сказала, 15 хвилин. 15. Для неї це була вічність. Це про що? Це про час. Коли закохані молоді сидять під луною, вони не споглядають на годинник, вони не замічають тих годин. Да? То для них одна година як вічність, да? Дуже мало, каже, пройшло часу, а вже треба нам з тобою розлучатись і так далі. Це про те, як ми на нашому людському рівні сприймаємо час. Є дві концепції. Одна за Ньютоном, концепція часу, а друга за Ейнштейном. За Ньютоном у нас для людей є тільки 24 години, в які ми можемо щось втиснути в своє життя. Час обмежений, і ми є жертвами в цій системі. Бо ми що робимо? Ми постійно поспішаємо, ми нервуємо, ми намагаємось встигнути, да? Підлаштуватись під все це, виконати сверхзадачі і так далі. І це є світогляд недостатності. Мене недостатньо, мені часу недостатньо, я не встигаю. Да? Це не є те, що працює на нас. Інша концепція, концепція Ейнштейна. Час нелінійний, тобто він не вимірюється від сих до сих. Він залежить від простору. І оці два приклади, які я вам казала про дівчину, да, і про закоханих, вони є тому підтвердження, що все залежить від того, наскільки ви вміщите, як ви розумієте це поняття часу. Да? І тоді формула, яка допоможе нам просуватися, не хвилюватися і бути постійно задоволеним своїми результатами. Я є джерело часу. Я є джерело часу. По-російськи я источник времени. Я джерело всіх ресурсів.
Я сама створюю стільки часу для себе, на своє життя, скільки мені потрібно. Коли ви будете кожного дня, прокидаючись, цю фразу найпершу читати, у вас буде все виходити, бо ви будете спокійні вже базово, да, заплановано на весь день, і вам все буде вдаватися із задоволенням, з легкістю, з комфортом. Я є джерело часу. Я створюю стільки часу, скільки мені потрібно. І тоді все буде вчасно. Значить, тоді не час вами керує, а ви. Ви творці всього, що ви робите в цьому житті. Я є творець, я є редактор свого життя. Ця фраза якнайбільше підходить людям, які хочуть творити своє життя, а не просто плити. І я думаю, це і є такий прихований лозунг нашої компанії, бо ми самі творимо себе, своє оточення, свої команди і свої результати. Отже, я розповіла вам про все, що мені хотілося вам сказати, для того, щоб ви отримали от саме таку картинку, да, щоб ви жили в достатку, щоб ви знали, що тільки від вас самих все залежить. І я вам дала для цього на цій школі такі чудові інструменти. Дякую.